Поки що робоча назва — це у нас менший, той у нас Маріо, а це у нас Супер Маріо по мотивам відомої гри комп'ютерної, тому що управляються вони так само джойстиком. Ідея виникла півроку назад, чуть менше. Ми раніше почали займатися виготовленням F P V-дронів, а потім побачили, що є, часто спілкуємося з військовими, побачили, що є потреба саме в такій техніці. За три місяці ми зробили їх. В цьому дроні, в цій платформі ми зробили відкидну таку площадку для перевезення поранених. Також тут у нас регулювання бортів, ми можемо підняти їх легко або опустити. Повний привід, особливістю цієї конструкції є оцей переломно-поворотний механізм, який дозволяє одночасно на любій поверхні всім колесам торкатися до землі. Колеса желізні ми виготовляємо також самі, просто з листового металу, з тих матеріалів, які познаходили, скажімо так, на мусорках. І можна використовувати як евакуаційний транспорт для вивозу поранених військових, можна використовувати як логістичну платформу, тобто для доставки вантажів, для доставки води, для доставки інших речей. Можна її додатково укомплектовувати розмінувальними обладнанням, мінувальним обладнанням, навіть ставляють, є випадки, коли ставляють різну стрілецьку зброю на неї.
Вартість в районі двохсот тисяч гривень, приблизна вага десь сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм. Це кошти дев'яносто відсотків це місцевий бізнесмен, все решта донати невеличкі.
У нас є багато інженерів в команді, які просто сиділи, думали, як краще, багато випробувань проходило, багато раз переробляли, міняли деталі, спілкувалися з військовими. Там, де вони плануються використовуватися, там багато вирв від снарядів, багато звалених дерев. Тобто головна задача була зробити її всюдихідною. Він працює від електрики, тут стоять акумулятори потужністю три кіловати, заряджається від звичайної розетки, можна заряджати від генератора, від EcoFlow. Час роботи його автономної роботи близько чотирьох годин, в залежності від навантаження, яке на нього дасте. Так само відеосигнал використовується аналогічний до тих, що використовується в F P V-дронах.
Один поїде на Суми, другий на Донбас. Будемо передавати і виготовляти, слідуюча партія вже їде запчастин. Будемо виготовляти ще. Замовлень дуже багато, там йде в сотні штук.
Від військових. Ну, не вистачає ресурсу і нам людського і фінансового, щоб це все робити.
Трималися сюди повертай.